Детальніше про ситуацію в енергосекторі ми обговоримо з виконавчим директором ДТЕКу Дмитром Сахаруком. Він до нас долучається наживо. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий день.
Пане Дмитре, ну наряду з інформацією про споживання від Укренерго маємо ще інформацію з посиланням на анонімні джерела в українському уряді від Financial Times стосовно того, що ситуація буде погіршуватися і вже до зими українці будуть проводити без електрики все більше і більше часу. Що е, треба і можна зробити, аби частково зарадити цій ситуації?
Дві речі потрібно зробити. Перше – це забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури максимальним засобом П П О з наявними ракетами для цих П П О, для того, щоб збивати російські ракети. Перше. Друге – це максимально швидко відновлювати пошкоджені об'єкти генерації. По що стосується другої історії, то тут нам потрібно три речі. Перше – це обладнання необхідне для встановлення, друге – це кошти, і третє – це люди, які це зроблять. Що стосується обладнання, то його можна або купити нове, або ж, як ми зараз робимо, намагатися взяти старе зі станції у Східній Європі. Звичайно, його всього не вистачить для того, щоб відновитися, але це найшвидша альтернатива – відновити хоча б певну кількість блоків.
Угу.
А по-друге, це замовлення нового обладнання в Україні, по-перше, тому що українські виробники зроблять його швидше. Для цього потрібні кошти. Ну, наведу приклад, наша компанія зараз оцінює витрати на відновлення пошкоджених блоків на рівні триста п'ятдесят-чотириста мільйонів доларів. Для цього потрібно викор-, як їх профінансувати? Потрібно використовувати власні кошти компанії, що ми робимо, плануємо вкласти в це близько чотирьох мільярдів. Друге – залучати кошти донорів. Третє – залучати кошти, можливо, державних банків, які ведуть на фінансування для цього, на це відновлення. І по-третє, це люди. Ми зараз залучаємо, наша компанія, не лише енергетиків, а й шахтарів, які допомагають розбирати завалі, завали і відновлювати пошкоджене обладнання.
Дмитре, а ті відключення, які планові і поза графіком, та у разі потреби вони діють, наскільки вони допомагають зараз цій ситуації, яка склалася?
Вони допомагають системі, перш за все, не виключитися, тому що якщо буде незбалансований попит і пропозиція, то протягом буквально декількох секунд чи хвилин система повністю в країні може бути вимкнена через спрацювання автоматики. Тому що це, що робить зараз оператор системи, у нас системний оператор Укренерго, він надає команди на зниження споживання по областям, по суті надаючи, доводячи ліміти до споживання до кожної області. І вже розподільчі компанії займаються тим, що виконують ці ліміт, ліміти, вимикаючи споживачів за графіками. Коли ж додається споживання, з, по, з, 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 з поверх цього ліміту, який був доведений Укренерго, на жаль, доводиться застосовуватися екстрені чи аварійні відключення для того, щоб більш графіка виключити. У нас, на жаль, така є е, історія з відкладеним попитом, коли люди не мали світла, потім світло включається, вони починають робити всі свої хатні справи, прати, готувати і різко заряджають акумулятори, павербанки, да, щоб протриматися наступний період без світла.
Ще й заряджають акумулятори, щоб протриматися під час темряви.
І різко виростає споживання, і е, приходиться обмежувати додатково, тому що система знову виходить з балансу.
Дмитре, тоді який вихід? Ми так розуміємо, що коли люди у ті е, години, коли світло дають, вони ще більше навантажать енергосистему. І про яку економію ми тоді говоримо?
Ну, ми е, маємо в будь-якому разі розвантаження, тому що у нас в кожну хвилину чи в кожну годину все ж таки споживання зменшується. Коли ми говоримо про таке пікове споживання після включення світла, ми все ж таки не говоримо про максимально можливе навантаження. Ми говоримо про навантаження зменшене на обсяг відключень, але частково збільшене на це таке пікове споживання. Але все ж таки це допомагає дуже сильно, тому що ми говоримо про дефіцит в системі зараз на рівні двадцять п'ять тридцять відсотків, які по областям в середньому є. А е, там споживання, яке виростає, воно відсотків на п'ять, на три-п'ять, тому це не критично, скажімо так, з точки зору всієї системи, але дуже боляче, тому що доводиться а, довше людей вимикати для того, щоб збалансувати систему на певний час.
Дмитре, дякую вам.
Ох, зрозуміло.
Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію в енергосекторі і скільки ще будуть тривати отакі планові і подекуди позапланові відключення світла.